Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як, користуючись формулою різниці квадратів, розкласти на множники дані вирази. І перш ніж перейдемо безпосередньо до розкладу, маємо згадати, що формула різниці квадратів – це в нас формула а квадрат відняти b квадрат, яка відкривається як а мінус b помножене на а плюс b. І переходимо до першого прикладу. Перший наш з вами приклад – це в нас х квадрат відняти дев'ять. Х квадрат ми так і перепишемо, а дев'ятку можемо представити як три в квадраті. Таким чином ми замість а будемо підставляти х, а замість b будемо підставляти трійку. І отримаємо наступне. В перших дужечках будемо мати х відняти три, в других дужечках будемо мати х додати три. Переходимо до наступного виразу. сорок дев'ять х квадрат відняти шістдесят чотири ігрек квадрат. Знову ж таки маємо згадати, що сорок дев'ять – це в нас сім до квадрату. Тож будемо мати сім х до квадрату відняти, а шістдесят чотири – це в нас вісім в квадраті. Отож будемо мати вісім ігрек в квадраті. І виходить, що замість а маємо підставити сім х, а замість b маємо підставити вісім ігрек. Виходить, це дорівнює, в першій дужці пишемо сім х відняти вісім ігрек помножити. І в другій дужці маємо записати, що це в нас сім х додати вісім ігрек. І переходимо до наступного виразу. Х в степені шість відняти чотири ігрек в четвертому степені. Маємо згадати, що х в степені шість можна записати як х в степені три в степені два, оскільки в нас три помножити на два, це буде та шестірка, яка стояла на початку. Мінус, згадуємо чотири, це в нас два в квадраті. І y в четвертому можемо записати як y в квадраті в квадраті, оскільки, знову ж таки, два помножити на два, і буде ось вихідна четвірка, яка була на початку. Таким чином, замість а ми будемо брати х в степені три, а замість b будемо підставляти два ігрек квадрат. Розписуємо. В першій дужці запишемо х в кубі відняти два ігрек в квадраті, це все помножити на х в кубі додати два ігрек в квадраті. І переходимо до останнього прикладу. Маємо мінус один додати шістнадцять х в степені десять. Ми згадуємо, що в нашій формулі між а квадрат і b квадрат має стояти знак мінус, це означає, що маємо трошки переставити місцями. Таким чином, першим запишемо шістнадцять ікс в степені десять, далі запишемо мінус одиничка. Знаків попереду нам ніяких ставити не потрібно, оскільки шістнадцять у нас як було зі знаком плюс, так і залишилось. І так само ж мінус одиниця, як була зі знаком мінус, так і залишилось. Тобто ми просто формально переставили місцями. І згадуємо, шістнадцять це в нас чотири в квадраті, а х в десятому можна записати як х в степені п'ять, і це все в квадраті. Оскільки, знову ж таки, два помножити на п'ять, будемо мати х в степені десять. Відняти, а одиничка це в нас і буде один в квадраті. Виходить, що замість а маємо взяти чотири х в степені п'ять, а замість b маємо взяти одиницю. І в першій дужці будемо мати чотири ікс в степені п'ять мінус один, це все помножити на чотири ікс в степені п'ять плюс один. Всім дякую за увагу, до наступних відео!